Вітаю! Сьогодні на огляді рейсмусовий верстат від компанії MAST Holztechnik, модель DMS63. Даний верстат призначений для площинного стругання дощок, брусів, щитів по заданих розмірах. DMS63 має зручний пульт управління з програматором, кнопками включення-вимкнення та електропідйому, опускання столу і регулятором швидкості подачі та електронною індикацією положення столу. Переміщення столу на необхідну висоту здійснюється з допомогою введення параметрів на програматорі. Значення відображається на електронному дисплеї. Після введення значення стіл автоматично переміщується на потрібну висоту. Підйом та опускання столу може здійснюватися з допомогою маховика, що розміщений на передній панелі. Точність позиціонування 0,2 мм. Жорстка фіксація столу відбувається за допомогою важеля, що унеможливлює його зміщення. Переміщення столу здійснюється від окремого двигуна потужністю 0,75 кВт через цепну передачу. Ножовий вал та вальці подачі розташовані у верхній литій частині верстату. А це унеможливлює виникнення вібрацій і забезпечує довгий термін служби. Привід ножового валу здійснюється від двигуна за допомогою зубчастої ремінної передачі через три ремені. Зубчаста ремінна передача забезпечує високий показник коефіцієнту корисної дії та має підвищений ресурс експлуатації. Робочий стіл чавунний з двома приводними роликами, що забезпечує легке ковзання заготовки при обробці сирого матеріалу. Перед ножовим валом заготовку притискають до столу пружинні секційні незалежні притиски. Встановлені вони після подаючого валу та можуть налаштовуватися на різне зусилля, залежно від оброблюваного матеріалу. Система подачі – це привід верхніх та нижніх приводних роликів, що здійснюється від окремого двигуна потужністю 1,5 кВт через редуктор за допомогою ланцюга. Дублюючий аварійний вимикач згідно з норм ЄС розташований при виході заготовки. Відкидна система верхньої кришки забезпечує легкий доступ до ножового валу. Шумоізоляція кожуха забезпечує зниження шуму під час роботи. А при відкритій кришці спрацьовує кінцевик, що унеможливлює включення верстату. Видалення стружки відбувається через круглу ексгаустерну лійку, яка діаметром 160 мм. Даний верстат має змогу комплектуватися спіральним ножовим валом SoftForce, що має три ряди твердосплавних пластин по 34 штуки у кожному. А ножові пластини, в свою чергу, розташовані по спіралі та під кутом. DMS63 є по наявності. Тож переходьте на сайт та робіть замовлення.